Ставимо стартер на ЮМЗ. Тут відкручуємо бендікса, відкручуємо чотири болтика на пускачові. Будемо зараз знімати пускача. У нас у нас пускач зняли. Тут така ситуація, коротше. Срач. Везде, де хоч. Так. Це шестерня на масло, вона там не потрібна. Так, я дивився в ютубах ролик. Її треба або зняти звідти, або зачухати, щоб вона не хапала її. Зовсім не чіпала. Так. Так, так. Зараз покажу. Дістав я оцей вал, бендікс. Весь в зборі. Зараз буду розшплінтовувати його, розбирати і ставити на сам цей вал, куплений на комплект. Так, зняли цю муфту, бендікс, воно тут дуже легко знімається, розкручуються ці болтики. Отут вони стоять, вони розкручуються, заштопорені. Потім вони вилазять, забираємо, ця муфта стоїть тут. Ми її висмикуємо після цієї. І все. А, ще забув сказати, тут дві пружинки і така от гаєчка тримає їх в цьому всередині. Вкручуємо пружинку, тоді дає нам всунути оцю шестерню і дає сунути подшипники. Трошки намучилися, але зібрали цю муфту. Зараз будемо вставляти в трактор. Так. Де? Поставили ми вала, поставили переходну плиту, поставили стартера, ще верхню кришку. І потім будемо робити електрикою його запускати, пробувати його.